Так, е, добре, добре.
Ну, скажи, що раз робив.
Е, ми молилися втрьох молитвою е, звільнення від Єзавелі і Мамони. Дякую Богу, дякую Міші. Е, молилася взагалі за іншу людину, я заступалася і все одно навіть відчула зі своєї сторони звільнення, як Господь подіяв і війшов, зійшов на мене Дух Святий і взагалі Дух Божий. І я відчуваю радість, звільнення, легкість і відчуття Бога, Його присутності.
Вау. Вау.
Ну, то дякую Господу, що навіть
Вау. Слава Богу, то чекай, ще уточнімо.
так,
Уточнімо. Що відбулося? В, заступалася в молитві за когось, в молитві проти, ну, за звільнення з Єзабелі Мамони, так?
так,
Молилася за когось, за другу людину.
так, так,
На мовах. І приходила молитва зречення з того духа і, і якби відречення, і, і протистояння тому духу в життю іншої людини.
так, так.
А в тебе прийшло звільнення.
<laughs> Ну, в цієї людини теж звільнення, і в мене теж. Тобто це подіяло на всіх.
Чуєш? Чуєш?
<laughs>
Чуєш? Слава тобі, Ісус. Вся слава тобі.
Так, слава, слава.
Чуєш? Тому так добре служити Богові. Тому що та сила, яка працює через тебе, вона тобі приходить, приносить благодать, вона тобі приносить радість, вона тобі, вона працює через тебе.
Так.
Тому так добре служити Богу живому.
Угу.
Просто отримуєш благословення за кожним разом, коли молишся за когось. Уявляєш собі? Слава тобі, Ісус, ми дякуємо тобі, просто ми дякуємо, вся слава тобі.
Амінь. Слава, слава.
Я навіть не можу сказати, наскільки, я не знаю, потрібно би було просто весь день так стояти і казати слава тобі, алелуя тобі. І напевно тому для того вони там так славять на небі. Вони кажуть святи, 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 Господь все совершений, який був, який є, який прийде. І вони так славять день і ніч. Но вони не сплять. Бог не спить. І вони постійно святи, святи, святи. Так, напевно, нам би потрібно було так стояти, просто отак. This is how I fight my battles. Ну так би треба було стояти весь день, просто і так дякую, і дякую, і слава, і вся слава тобі, і дякую, і вся слава тобі, і дякую, і дякую, і вся слава тобі.
Так. Слава, слава. Так, дякую тобі, Боже, за звільнення.
Ну просто, ну бо то тільки так. Неможливо іначе, просто, ну тут треба так тільки стояти і вся слава, не знаю, чи стояти, лежати, на колінах бути, ну просто тільки дякувати. Просто якби, таке відчуття, якби не хватало мені часу дякувати йому wystarczająco довго. І дякую, і слава тобі, і слава тобі, і дякую тобі.
Слава, слава.
І, і постійно так. І амінь.
Амінь.
Будь блажений, залишайся з Богом.